Дорогесенькі, зараз вам таке покажу, таке покажу. Дивіться, а ви можете таку тирсу пускати, а? Подивіться, подивіться, яка тирса. А? Учіться, дорогесенькі. Школа токарної майстерності. Вчіться, дивіться, яку тирсу треба пускати. Правильно, дивіться, яке ниття. Дивіться, дивіться, мої хорошенькі. О, бачите, яка тирса? Це правильна тирса. Це значить, деревина точиться, а не скоблиться. Дивіться, дивіться. Я постараюся для вас в замедленому режимі показати оце ось волосики ці, які падають. Дивіться, яка краса. Мої хорошенькі, вчіться у Марійки. Школа токарної майстерності від Марії.